Всім привіт! Прохолодний майже осінній ранок. Але ще серпень. Я на Десні. Сьогодні буде знову спінінг. Я хочу половити щуку. Якщо пощастить знайти окуня, буду ловити окуня. Але в першу чергу це ловля щуки. Сьогодні інші місця, але знову ж таки будуть ось і закоряжені кручі, і щось схоже на косу, але там багато трави, і тому я надіюся, що там буде риба. Збираю спінінг, зараз буду починати риболовлю. Сиджу і думаю, які сьогодні приманки використовувати. Звичайно ж будуть кренки, воблери кренки, це точно. Потім взяв трошки силікону. Силікон. <clears throat> Одна модель, робоча модель різного кольору. Яскравий силікон, тому що вода в Десні мутна і яскравий працює краще. Ну, є в мене офсетні гачки під цей силікон, от, наприклад, чотири нуль офсетний гачок, або три нуль. Але я вдома зробив оснастку на двійнику. Чому на двійнику? Ну, це оснастка не для монтаж, не для, <laughs> як сказати, не для корчів. Я думаю, поджигувати отут, де я зараз знаходжуся. Це виходить е, таке місце, як, е, ну, щось схоже на перекат, багато ракушки, і тут я дивлюся, стрибає біла риба. І взагалі я сюди приїхав, щоб перевірити це місце в плані фідеру, подивитись, чи є тут сенс ловити на фідер. Але поки що розвідка зі спінінгом, а фідер буде пізніше. Місце мені просто сподобалося, як для фідера. Проб'ю дно, побачу, є на, на дні ракушка. Якщо на дні є ракушка, то на фідер можна приїжджати. Ну, якщо відірву кілька таких приманок, то нічого такого, але буде краща реалізація.
Просто в це місце виходить біла риба. Вона тут гуляє. І значить, має десь бути хижак. Закидаю недалеко, метрів так на двадцять п'ять, і просто дивлюся глибину. Яка глибина? Ну, я думаю, глибина два, два з половиною до трьох метрів. І тут чітко джигується грузком десять грамів. А спінінг у мене до дванадцяти грамів. Golden Catch Inquisitor. Ну от, я думаю, що тут буде десь стояти щука. Просто чи вона клюватиме на джиг, це ще, ще, це вже запитання. Але хочу перевірити, прокидати. Таке місце дуже цікаве. Виходить перехід з кручі на косу, де є глибина і помірна течія. Ну не такий вже міляк, там півтора метри, а метрів до трьох. Я просто думаю, куди йти. Вверх по течії, а там виходить дуже багато трави. Вниз по течії дуже багато корчів. Ну, поки тут покидаю. Отут поджигую, перевірю точки. О, джигується чітко. Місцями може навіть і менше ставити, чим десять грамів. Ну не буду. Тут, я так дивлюсь, таке ідеальне місце, щоб ловити на твічинг, на джерки. Але, звичайно, якщо буде вихід хижака, бо можеш отак прокидати і нічого не піймати. Ну, в мене є варіант ось лізти попід травою. Я думаю, там десь має бути щука. На кренк чи на якусь обертову блешню. Щось має бути. Далі ще закину метрів на тридцять п'ять. А ну, десять грамів. Ну, нормально джигується десять грамів. Але якщо сюди хижак не вийшов, зранку, наприклад, то хоч джигуй, хоч не джигуй, ти не піймаєш його. Тому, ну, хвилин п'ятнадцять я походжу, а може і менше, може я відірву скоріше приманку, чим щось піймаю. І можна буде тоді вже так вже екстремальний варіант, це лізти по корчах, по берегу. Бо тут, то бачите, тут дуже зручно ловити, бережок такий, ну, краще не придумаєш. Де? Сьогодні більше коробок. Давайте блешню покидаємо. Обертову блешню такого великого розміру на щуку. Отаку.
На чистому дні немає хижака, або ж він неактивний. Але от тут далі пішов отакий берег, заросший травою, і десь під берегом може буде щука стояти. Одного я не врахував, це моя помилка, що потрібно було одягати костюм, щоб лізти по цьому берегу, тому що тут зараз роса. Ну, будеш трошки мокрий, але просто в костюмі дуже важко лазить, от тому я і його не одягаю. Дуже важко. Так, піду попід берегом. Кидати треба. О, хтось його не тікає. Якась дрібна рибка. Ну, цікаві тут місця. Трава. Хтось має бути, а не буде, це вже таке. Перевірка, вона є перевірка. Я вже казав неодноразово. Риба в Десні є, але не скрізь. І треба перевіряти. На одному березі може бути, на іншому ні. Десь в корчах є, на чистому дні нічого немає. Не знаю, скільки я зможу пролізти по цьому берегу, але вже ж буду лізти, скільки зможу. Я поки... Ого, ні, це дно зачепив. Буде видно. Може, все-таки треба було костюм брати, бо в костюмі більше б проліз би. От, яке місце. Наче б щучка і повинна б стояти. А воно щось навіть зранку так ніде не плю... і не плюхає. Біла гань стрибає, а от хижака я щось і не спостерігаю, не хоче. О, тут, кажу ж, має бути, да щось немає. Біла таття. Пролізе попід травою, клювань не було. Так чи риби немає, чи вона ще спить. Я вирішив спробувати поджигувати ось в цих корчах. дванадцять грамів грузок, приманка чотири дюйми. Чи щось таке, треба подивитись на пальці. І спробую поджигувати. Ну, не по руслу, звичайно ж, я не поджигую такою вагою, а біля берега в корчах. Я ж кажу, щука стоїть у березі, тому треба її виманювати саме з цих корчів, а не пробивати русло, де клювань точно. Ось вона! Ух ти! Ого! Ого! Влупила! Ого!
Та ти дивися. Я не, не зрозумів, клювання ж було. Де щука? Тягну щуку. А що це таке? Чи це не щука? Фух. Да щука ж. Просто вона чи промахнулася. Офсетний гачок був. Ти дивися. Забагрив її. Чи вона просто обкрутнулася. І щука ж нормальна. Дивіться, яка щука. Давич. Як воно так вийшло? Дивись, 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 дивись. Дивись, дивись, дивись. Є. Ось вам і риба яка. Фух. Супер. Подивіться. Забагрив її, виходить, ось тут отак офсетним гачком вп'ялася. Я потім перевірю приманку, чи вона куснула її, чи не куснула. Ну ви ж бачили, що, ну як таке може бути щука? Ну можна зважити зараз її. Головне, щоб вона не тріпанула мордою і не полетіла в воду. Кіло п'ятсот, кіло п'ятсот рівно. Ну так. Півторашка. Ну що, щуку випускаю. Сьогодні я рибу не беру. Давай. Давай. Трошки я тебе помучив, але ти будеш жити. От так. Перше клювання і така щука відразу. Оце корчі, оце я люблю. Зараз перевірю приманку. Зуби є, але не багато. Можливо, все-таки вона промахнулася і влупила аж в повідок. А повідок з флюра нуль п'ять, довжина його десь тридцять сантиметрів. Не менше. Ну нічого, слідів на, на флюрі немає. Можна і не перев'язувати. А ну ще туди закину в корчі. Ото треба рибу шукати в корчах. Так, в корчах важко її піймати, бо ну, і треба і снасть не, не така вже легенька, як у мене. Але я от вибрав цей спін, тому що ще ж планую сьогодні кренки кидати. Це джиг я так вибрав, думаю, а, спробую. Джигану. А воно, бачите, джигану півторашку.
А тут можна зробити кілька закидів на рівномірну проводку, а потім можна джигувати. Може влупити і в рівномірку. Ну все одно, поки що кренки ще не ставлю, бо треба проджигувати це місце. Корчі тут добре, можу я і не витягнути приманку, але спробувати треба. Відірву так відірву. Щось не тоне, все в корчах. Не тоне, о, дно. Ех. Клювання було. Ти що? Зараз подивимося, бачите? Приманку збила. Так, так, ось є. Ось є порізи. Свіжі порізи, цих не було порізів. Друге клювання на джиг в корчах. Ну, щось невелике, я думаю, а там хто його знає. Бо зуби залишила на силіконі, цих не було порізів. Я ж добре оглядав приманку перед цим. І колір рожевий, який працює. Закину ще. Кинув туди рівномірною проводкою, не хотіла. А на джиг тукнула щука. Ох, там корчів. Я думаю, що ця не добере, а може й добере, як може пощастить щось. І інша клюне. Ага, це корч. Ну, уже не добирає. Ну нічого, зато клювання було. <laughs> Он де вона, вона вся в корчах стоїть. А ви її шукайте там десь по пісочку. Якщо отут кинути. Не глибоко, метрів півтора-два. Ну тому що джиг під берегом. А тут по руслу глибина, я думаю, метрів е- до п'яти. Просто я раніше тут пропливав, проджиговав русло. Були щуки, часто були. Знову та сама тактика, кидаю під корчі, але недалеко від берега, де мілко.
Слабша течія і може бути щука. Так, де це ж дівся? Дівся, дівся. Не знайду. Флюр. Що таке? Де ти є? Не знайду початок флюра. Наче ото скотч. О, знайшов. Хм. Я казав, що ця приманка чотири дюйми. Ні, чотири і два дюйми. Ага, і тут така сама. Все, зрозуміло. Я думав чотири. Поставлю такий колір. Подобається дуже. Яскравий такий, ух. Червона крапинка. Тут течія слабша, можна ставити навіть десять грамів. І закид метрів на дванадцять максимум. І вже дно. Тук-тук-тук. Тук. Да хто це тут такий? Корч? Чи щось підвисало? Якийсь мікрокорч. В цьому місці можна ще відірвати приманку. Корчі тут добрі, накидані оняк. Все в корчах. І слабка течія. А ну ж. Ух тут. Уже зачепився, вже. Уже є контакт. Не вийшло навіть одної проводки зробити. Все мертво. Отак. Відірвав. Є. І нічого і не зробиш. А що робити? Хочеш ловити в корчах? Треба відривати. Я тут дивлюся, щось в мене грузків немає підходящих, там десять-дванадцять грамів. Є вісім. Я щось їхав і не підготувався як слід. <laughs> Ну, є відкрита отака дванадцятка. Ну це ж відкритий гачок, це на один закид. шістнадцять.
Оце скільки? шістнадцять. Ну, ось є дванадцять таких грузок. Можна як джигрігом підійде. вісім є і шістнадцять. Куди я їхав, хто його знає. Ну, кудись їхав. Та треба, напевно, вже кренк ставити, тому що якщо далі таке піде, то я просто буду відривати, а рибу я не піймаю. Треба пробувати обловлювати корчі якимось воблером. Добре, пішли, ще одну відірвати можна. <laughs> От відриваю, і тоді вже можна буде на воблери переходити. Омуток хочу ж обкидати, бо ну такий омуточок. Тут навіть хтось і вдарив. На поверхні якийсь хижак погнав. От це тобі прикол. А, ну що це таке? Ну ви подивіться. Прикол. Відкусила. чотири і два дюйми, приманка. Флюр нуль п'ять. Гризанула так, що капець. Отут вона стоїть, отут вона є. Та це просто якийсь капець. Стільки приманок відірвав. Хвилин, може, за десять уже три приманки. Ну, дві відірвав, то такі, а щука ж відкусила. І тут я вже не знаю, що ставить. Уже, ну, ще сім є, дві семиграмові джиги є. Яка ж там щука була цікава, так? Може бути шнурок триста грамів, а може бути двушка, хто його знає. Зараз іще закину. Думаєте, ще клюне? Я думаю, що ця сама щука не клюне. Може, хіба інша. Мовчить. сім грамів проджиговує. А ну ось сюди. В омуток. Ні, це не клювання було. Це просто був корч. Пройшовся я покруче, клювань більше не було. Ото щука зрізала і все. Тому, думаю, досить уже джига, буду переходити на ловлю воблерами. Корчики тут гарні такі, можна їх обловити кренком. Те, що мене працював минулого разу, може не зріже щука, я не знаю, як воно так буває. Одна клює нормально, інша. Ну так попало, значить, і на зуба. Відкусила силіконову приманку.
Лізу в корчі. О, отута. Десь зараз покидаю в самих-самих корчах. Та хто там стрибає, йо-моє? Біла чи хижак? Так, зачепився. Ну, відчепився. Ще я туди закину. На крен буває, щука вискакує під самий берег. Тільки клац і є. Тому треба слідкувати за приманкою. Не спіш... А що це було? Удар. Та ти дивися. Клювання було на кренка. Оце влупило. А хто влупив? <laughs> Ха-ха, йо-майо. Ти дивись, ще туди закину. Залажу в такі кущі, такі корчі, щоб піймати рибу. Але ж тут вона є. Так потихеньку проводка. Немає, немає. Не вискочив ніхто. Лізу далі. Які тут місця перспективні, це капець. Просто не знаю. І де риба, де хижак. Пройшов всю кручу, скільки можна було пролізти. Це десь метрів, ну, триста точно. Обкидав корчі, траву, підмитий берег, такий аж, наче бровкою такою. Ніде нічого. Ну, ото удар був один такий. Незрозуміло, хто був, окунь чи щука. Ну, так, щоб піймати, ніде. А які перспективні місця? Чи може її тут немає, чи вона не хоче клювати. Чи може приманка їй не підходить. Ну, сонце підіймається високо, спека починається. Зараз Дев'ята година ранку, ще можна годинку поковирятися, поки сонце не піднялося. І я от не знаю, де, де ловити. Там всюди вже все пройшов, все проліз і немає. То подумаю, може ще тут у тих омутках, де мене щука зрізала, попідбираю інші приманки, покидаю. Може, може спрацює. Тому що тут далі вже немає куди переходити, я все, що можна, обловив. Ну, тут, там, ну десь кілометра півтора я проліз за, за ранок. Багато місць недоступні, зрозуміло ж, тому просто йдеш, ну а трошки є де покидати. Ще хочу спробувати ось у такому місці. Тут видно мальок ходить, міляк, на бортову блешню може який окунь клюне чи щука. І там такий берег в корінні, любить окунь. Плюс ракушки тут багато, але мілко, тому щоб щось таке клюнуло велике, навряд чи, а окунець, щучка, можливо. А потім перехочу перейти ще на, на пісок. Я не дуже люблю оці піски, але сьогодні можна спробувати покидати по, по косі. Але треба трошки туди пройтися. Вона не близька. Зараз отут, ну скільки, п'ятдесят метрів прокидати, бо далі не пролізеш, там такий берег крутий. Ніяк. Ось яка коса, бачите? Зараз трошки пройдуся метрів сто. Там бачу, хтось б'є. Тут все так змінилося. Раніше отут було таке тиховоддя неглибоке. І завжди багато стояло щуки, і окуні були. А цього року все змінилось повністю. Намило такий величезний, височезний бугор піску. І цього тиховоддя як і не було. Виходить за бугром, а тут воно все. Кожен рік Десна змінюється. Щось десь змиває, намиває, вимиває. Все по-іншому стало. Там б'є хтось. Тільки ж якщо він б'є, то не означає, що він клюне. Ну, спробую покидати тут ще блешню. Малька ганяє.
На косі стабільно, як і всюди. Нуль клювань, пройшовся, ну, не клює. Що? Перебирати приманки я тут не буду, бо я, ну, я не люблю такі місця, ці піщані. Тут можна піймати рибу і люди ловлять. Але треба ходити годинами, щоб коли там воно клюнуло. Риба не хоче клювати, тому я буду їхати додому. Все. Спека піднімається. На сьогодні досить ранкової риболовлі. Добре, хоч одну щуку піймав. Хоча ж були клювання. Нормальні тут місця, і риба є, просто сьогодні вона не хоче клювати. Але ж все-таки одна щука побувала в моїх руках. І не шкода тих відірваних відкушених приманок. То таке буває, це ж джиг. Але що головне, я пройшовся по цих місцях, я побачив, ну, як мінімум, три місця, де можна посидіти на фідер. Якраз оцей передосінній фідер і осінній фідер. Біла риба, вона вже, напевно, рухається і може бути на мілинах, тому треба буде якесь з цих місць, що я сьогодні запримітив, перевірити. І це буде наступного разу. Я, я вже хочу на фідер. Трошки посидіти просто отак, на березі, бо отакі набиті кілометри, е, після них потрібно відпочивати. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, лайк, дизлайк, підписка. По бажанню. До зустрічі.